Конвенція про права дитини визначає, що дитиною є кожна людська істота до досягнення 18-річного віку, якщо за законом, застосованим до цієї особи, воно не досягає повноліття раніше. У цивільному та сімейному законодавстві України особу, що не досягла 18 років, визначають поняття малолітня та неповнолітня. У кримінальному процесуальному законодавстві також закріплено визначення зазначеного поняття. Під малолітньою особою розуміють дитину до досягнення нею 14 років, під неповнолітньою – малолітню особу, а також дитину від 14 до 18 років. Декларація прав дитини закріплює принцип, що дитина за будь-яких обставин має бути серед тих, які першими одержать захист і допомогу. У всіх діях щодо дітей, незалежно від того, здійснюються вони державними чи приватними установами, що займаються питаннями соціального забезпечення, судами, адміністративними чи законодавчими органами, першочергова увага приділяється якнайкращому забезпеченню інтересів дитини. Зазначене положення корелює з частиною 2 статті 10 КПК, де закріплено, що у випадках і порядку, передбаченим цим кодексом, певні категорії осіб, а саме неповнолітні, іноземці, особи з розумовими і фізичними вадами тощо, під час кримінального провадження користуються додатковими гарантіями. Дитина має свою специфіку, яка пов'язана з її віком, рівнем інтелектуального, емоційного розвитку, життєвим досвідом. Усе це впливає на можливість сприйняття нею подій кримінального правопорушення та можливість надати оцінку таким подіям. У таких ситуаціях важливим є дотримання гарантій поводження з потерпілою дитиною з врахуванням її віку, рівня зрілості, інтелектуального розвитку. Дитина має розуміти хід кримінального провадження. У Декларації прав дитини зазначено, що дитина внаслідок її фізичної і розумової незрілості потребує спеціальної охорони і піклування, включаючи належний правовий захист. Діти мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, яка передбачає захист та представництво інтересів у судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, перед іншими особами, а також складення документів процесуального характеру. Її надають юристи центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, а також адвокати, які співпрацюють із системою надання безоплатної правової допомоги. Послуги таких юристів та адвокатів надаються дітям за рахунок коштів Державного бюджету України. Кримінальний процесуальний кодекс України містить положення стосовно провадження відносно неповнолітніх, а також спеціальні норми щодо участі дитини у кримінальному провадженні. Допит малолітньої або неповнолітньої особи проводиться у присутності законного представника, педагога або психолога, а за необхідності лікаря. Допит малолітньої або неповнолітньої особи не може продовжуватися без перерви понад одну годину.
А загалом понад 2 години на день. Особам, які не досягли 16-річного віку, роз'яснюється обов'язок про необхідність давання правдивих показань, не попереджуючи про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань і за завідомо неправдиві показання. До того ж, допит неповнолітнього підозрюваного проводиться у присутності батьків або інших законних представників неповнолітнього, захисників, що є обов'язковою вимогою кримінального процесуального законодавства. Особливості допиту малолітнього або неповнолітнього свідка чи потерпілого під час судового розгляду визначені статтею 354 КПК, особливості допиту неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого передбачені статтями 490, 491 КПК України.
Серед ключових змін, які зазнав КПК України у частині допиту, відзначено наступні. Доповнено частину 3 статті 224 КПК України положенням у разі, якщо вік особи не встановлено, але є підстави вважати, що особа є малолітньою або неповнолітньою до встановлення віку такої особи, її допит проводиться за правилами, передбаченими для допиту малолітньої або неповнолітньої особи. Друге – це внесення зміни саме до статті 615 КПК України у частині можливості використання показань, отриманих під час допиту свідка, потерпілого, у тому числі одночасного допиту двох чи більше вже допитаних осіб у кримінальному провадженні, що здійснюється в умовах воєнного стану, як доказів в суді виключно в випадках, якщо хід і результати такого допиту фіксувалися за допомогою доступних технічних засобів відеофіксації. У розрізі уникнення травматизації неповнолітніх та недопущення повторних допитів ця норма є відповідною міжнародним стандартам і має як така бути застосованою і в мирний час. До міжнародних стандартів отримання вербальної інформації від дитини у кримінальному провадженні відносяться саме керівні принципи Комітету міністрів Ради Європи щодо правосуддя, дружнього до дітей, керівні принципи, які стосуються правосуддя у питаннях, пов'язаних з участю дітей жертв та свідків злочинів, це Конвенція Ради Європи про захист дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства, Лансаротська конвенція. Деякі питання стосовно вразливості дітей, врахування їх показань, захисту в кримінальних провадженнях розглядав Європейський суд з прав людини. А саме у справі Х проти Федеративної Республіки Німеччини зазначено, що, звичайно ж, необхідно, щоб допити неповнолітніх здійснювали в спосіб, що гарантує повагу до їхнього віку і вразливості. У рішенні Євген Петренко проти України ЄСПЛ також зазначив, що, не дивлячись на те, що заявник був неповнолітнім і згідно із національним законодавством мав право на обов'язкову участь захисника при провадженні дізнання, працівники поліції його допитували і він дав визнавальні покази за відсутності адвоката. Крім того, національні суди при обґрунтуванні вини заявника хоч і не посилалися на його визнавальні докази, проте і не вилучили їх з матеріалів справи і не постановили жодної ухвали щодо їх у ролі справи. У справі Пановіц проти Кіпру суд повторює свої висновки про порушення прав заявника на захист на стадії досудового розгляду у зв'язку з тим, що його неповнолітнього допитували без його опікуна і не надавши йому достатньо інформації про його право на допомогу юридичного представника або про його право зберігати мовчання. Суд відзначає, що зізнання заявника Здобуде за вказаних вище обставин, стало вирішальним елементом аргументів обвинувачення, що істотно послабило перспективи його захисту в суді, і цей дефект не був усунутий у ході подальшого провадження. Чинний КПК України передбачає можливість проводити допит не тільки за місцем проведення досудового розслідування, а також в іншому місці за погодженням із особою, яку мають намір допитати. Отже, місце для допиту має бути обрано так, щоб забезпечити зменшення можливої психологічної травматизації дитини. Допит, наприклад, може відбуватися за місцем проживання чи за місцем навчання дитини, і в атмосфері, дружній для дитини, із якнайкращим забезпеченням інтересів. На практиці існують випадки проведення допитів у непристосованих приміщеннях, що не сприяє налагодженню необхідного контакту з дитиною. Відповідно, допит дитини має бути проведений у дружній атмосфері для дитини, де вона відчуває захист і комфорт. На сьогодні одним із способів отримання показань від дитини в умовах мінімізації та недопущення повторної травматизації психіки є застосування методики «Зелена кімната». Зазначена методика розроблена з метою впровадження найкращого досвіду допиту дитини, коли не травмують останню та забезпечують можливість зібрати всі необхідні докази у справі. На жаль, випадки допиту потерпілої дитини за методикою «Зелена кімната» не є частими, зважаючи на невелику кількість таких зелених кімнат, а отже, значну віддаленість правоохоронних органів від таких спеціально обладнаних приміщень. Основною метою проведення допиту у такій кімнаті є зменшення повторної травматизації дитини у процесі опитування, як завдяки спеціальним методикам та комфортній атмосфері, так і завдяки технічному оснащенню, яке дозволяє вести відеозапис допиту та в подальшому використовувати цей відеозапис для ведення слідства без проведення повторних допитів. Організація роботи здійснюється на основі індивідуального підходу до кожної дитини з урахуванням її віку і ступеня розвитку. Особливо актуальним є проведення допиту дитини у зеленій кімнаті у справах щодо сексуального насильства та експлуатації, а також у справах щодо торгівлі дітьми, дитячої проституції та дитячої порнографії. Сама зелена кімната нагадує звичайну дитячу кімнату. В ній наявні іграшки, м'які меблі різного розміру, рослини, там фарби, олівці, книжки, тобто все, що може бути у звичайній дитячій кімнаті. Однак найголовніше те, що допит дитини автоматично записується. У кімнаті вбудовані мікрофони та камери, що надають змогу автоматично фіксувати процес допиту. В подальшому це надасть можливість уникнути повторних допитів дитини іншими учасниками процесу, а саме прокурором, суддею, експертами, та постійного повернення дитини до негативних подій, що трапились у її житті. Всі, хто ставить під сумнів протокол допиту дитини, може переглянути відеозапис допиту на будь-якій стадії кримінального провадження. Окрім цього, це унікальна можливість прослідкувати за мімікою, інтонацією дитини під час її допиту, що є важливим при оцінці свідчень дитини. Проте важливо розуміти, що допит неповнолітньої особи, як і будь-який інший допит з можливістю відеозапису, допустимий виключно зі згоди особи, щодо якої він проводиться.
Також проведення допиту дитини у зеленій кімнаті дає можливість опитати дитину мінімального віку. Спостерігаючи за тим, як дитина грає з іграшками, можна зробити висновок, що, наприклад, дитина зазнала сексуального насильства, адже дитина за допомогою іграшок може імітувати статевий акт, не розуміючи в силу свого віку і розвитку, що це таке, а просто відтворює те, що вона систематично бачила. Для дитини такий допит є найменш травматичним, оскільки він відбувається у комфортній та дружній атмосфері, оточення не нагадує про пережиті негативні відчуття. Дитина повністю зосереджена на допиті, навіть якщо сам допит є грою, у випадку допиту досить маленьких дітей. Як правило, допит у зеленій кімнаті проводить психолог, який володіє спеціальними знаннями та знає психологію дитини відповідного віку. Психолога знайомлять з тим переліком питань, який цікавить слідство. В самій кімнаті знаходиться дитина та психолог, а всі інші учасники процесу знаходяться в іншій технічній кімнаті та спостерігають за процесом допиту через камеру спостереження та венеціанське скло, яке надає можливість бачити все, що відбувається в основній кімнаті, проте для дитини це виглядає як звичайне дзеркало. Одним з ключових принципів захисту прав дитини є забезпечення її найкращих інтересів. Практичною реалізацією цього принципу, зокрема, є запровадження в Україні моделі Барнахусу у роботі з дітьми, які постраждали або стали свідками насильства. Барнахус – міждисциплінарний і міжустановчий спеціалізований центр по роботі з дітьми, які постраждали від насильства або стали свідками подібних злочинів. Тут проводиться співбесіда з дітьми у безпечний спосіб, здійснюється медичний огляд для цілей судової медицини та надаються усі необхідні терапевтичні послуги у рамках кримінальних розслідувань та судових процесів. Тут створюють максимально нетравматичне середовище, якому дитина може надати повну інформацію, необхідну для розслідування. Наразі в Україні такі центри існують у Вінницькій, Миколаївських областях, а також у Києві та Одесі. Але з кожним роком кількість таких центрів збільшується. Завдання Барнахуса – забезпечити дітям і підліткам, які зазнали різних видів жорстокого поводження і злочинів, отримання належної оцінки, лікування і підтримки, запобігти травматизації дітям внаслідок повторних співбесід, які проводять різні служби в різних місцях. Дослідження показали, що подібний досвід може виявитися дуже травматичним для дитини. Така повторна віктимізація може мати навіть згубніші наслідки для дитини, аніж самий епізод жорстокого поводження. Крім того, згідно з проведеними дослідженнями, повторні співбесіди, які проводяться людьми без спеціальної підготовки, можуть створити розповідь дитини про події в результаті навідних запитань і негативно вплинути на хід розслідування. Створити для проведення слідчих інтерв'ю середовище дружнє по відношенню до дітей, яке б знижувало рівень занепокоєння дитини, що у свою чергу має вирішальне значення для успішного отримання інформації від дитини.
Простіше кажучи, Барнхаус існує, щоб забезпечити дотримання найкращих інтересів усіх дітей і гарантувати виконання належної правової процедури. Щодо судової практики з правовими позиціями у частині використання показань дитини, дослідження доказу відеозапису допиту малолітнього свідка і прийняття таких відеосвідчень як доказу в суді дозволяє уникнути необхідності повторних викликів та допитів дитини та її ревіктимізації, що відповідає міжнародним вимогам до опитування дитини, свідка чи жертви злочинних посягань, а саме статті 35 Конвенції Ради Європи про захист дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства. Запропонований стороною захисту спосіб допиту малолітнього потерпілого в дистанційному режимі не мінімізував би зазначені психологом ризики завданню шкоди здоров'ю потерпілого, оскільки останньому так або інакше довелося б відповідати на питання дорослих учасників судового розгляду, пов'язані з вчиненням щодо нього сексуального насильства, що з урахуванням його віку і психологічного здоров'я не виправдовує здійснення таких процесуальних дій за його участю. Обґрунтовано відмовившись від допиту малолітньої потерпілої, суди попередніх інстанцій не забезпечили стороні захисту адекватних можливостей, як могли б компенсувати невигідне становище, у якому опинилася ця сторона через неможливість перехресного допиту. Зокрема, суди ґрунтували свої висновки на позасудових показаннях потерпілої, не здійснивши будь-якого аналізу цих показань з погляду їх належності і достовірності, а також на низці недопустимих та або неналежних доказів. Крім того, суди застосували підхід до оцінки доказів, який суперечить презумпції невинуватості. Законодавство містить заборону у кримінальних провадженнях щодо злочинів проти статевої свободи та статевої недоторканності особи, а також щодо злочинів, учинених із застосуванням насильства або погрозою його застосування. Одночасний допит двох чи більше вже допитаних осіб для з'ясування причин розбіжності у їхніх показах не може бути проведений за участю малолітнього або неповнолітнього свідка чи потерпілого разом із підозрюваним. Конвенцією Ради Європи про захист дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства закріплено такі положення. Кожна сторона вживає необхідних законодавчих або інших заходів для захисту прав інтересів жертв, у тому числі їхніх особливих потреб як свідків на всіх стадіях розслідування та кримінального провадження, зокрема шляхом забезпечення уникнення контакту між жертвами та правопорушниками в суді та приміщеннях правоохоронних органів, крім випадків, коли компетентні органи встановлять інше в найкращих інтересах дитини або коли розслідування чи провадження вимагають такого контакту. Кожна сторона вживає необхідних законодавчих або інших заходів для забезпечення проведення опитувань дитини, якщо це необхідно, у спеціально обладнаному та прилаштованому для цих цілей приміщенні. Проведення опитувань дитини особою, спеціально підготовленою для цих цілей, проведення всіх опитувань дитини одними й тими самими особами, якщо це можливо та де це доцільно, якомога меншої кількості опитувань і настільки, наскільки це є вкрай необхідним для цілей кримінального провадження, можливості супроводження дитини її законним представником або, де це доцільно, дорослим, якого вона сама обирає, якщо стосовно цієї особи не буде винесено мотивованого рішення про інше.
Кожна сторона вживає необхідних законодавчих або інших заходів для забезпечення згідно з нормами національного законодавства можливості жертві свідчити, не перебуваючи при цьому в залі суду, тобто шляхом використання належних комунікаційних технологій. Аналогічна можливість передбачена і національним законодавством України, а саме частиною 1 статті 336 КПК. Судове провадження може здійснюватися в режимі відеоконференції під час трансляції з іншого приміщення, у тому числі яке знаходиться за межами приміщення суду, тобто дистанційне судове провадження, у разі неможливості безпосередньої участі учасника кримінального провадження в судовому провадженні за станом здоров'я або з інших поважних причин, необхідності забезпечення безпеки осіб, проведення допиту малолітнього або неповнолітнього свідка потерпілого, необхідності вжиття таких заходів для забезпечення оперативності судового провадження, наявності інших підстав, визначених судом достатніми. У випадках, коли це необхідно для об'єктивного з'ясування обставин та або захисту прав малолітнього чи неповнолітнього свідка, за ухвалою суду він може бути допитаний поза залом судового засідання в іншому приміщенні з використанням відеоконференції. У якості позитивного досвіду застосування дистанційного судового провадження за участі дитини можна навести ухвалу Верховного суду у складі колегії суддів Касаційного кримінального суду, де під час розгляду суд своєю ухвалою задовольнив клопотання прокурора про допит неповнолітнього потерпілого поза залом судового засідання в іншому приміщенні з використанням відеоконференції. Своє рішення суд обґрунтував необхідністю запобігти або мінімізувати психологічне травмування малолітніх потерпілих, яке може бути викликане їхнім особистим візуальним контактом з обвинуваченим. Крім того, існує можливість уникнення допиту дитини під час судового розгляду кримінального провадження, якщо суду будуть надані відомості, що повторний допит у суді може бути травматичним для дитини. У виняткових випадках, пов'язаних із необхідністю отримання показань свідка чи потерпілого під час досудового розслідування, якщо через існування небезпеки для життя і здоров'я свідка чи потерпілого, їх тяжкої хвороби, наявності інших обставин, що можуть унеможливити їхній допит в суді або вплинути на повноту чи достовірність показань, сторона кримінального провадження, представник юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, мають право звернутися до слідчого судді з клопотанням провести допит такого свідка чи потерпілого в судовому засіданні, у тому числі одночасний допит двох чи більше вже допитаних. У цьому випадку допит свідка чи потерпілого здійснюється в судовому засіданні в місцях розташування суду або перебування хворого свідка, потерпілого в присутності сторін кримінального провадження з дотриманням правил проведення допиту під час судового розгляду. Отже, процесуальний статус дітей в кримінальному провадженні є таким, що вони являють собою особливу соціально вразливу групу, щодо яких законом передбачено закріплення додаткових правових гарантій для захисту їх прав і законних інтересів. Із метою уникнення або мінімізації можливої психологічної травматизації дитини в кримінальному провадженні мають бути забезпечені всі гарантії і стандарти прав дитини. Міжнародні стандарти та світова практика говорять про те, що допит дитини, потерпілої від злочину або такої, яка скоїла кримінальне правопорушення, має бути проведений у дружній атмосфері для дитини, де вона відчуває захист і комфорт.